Всім привіт! Вітаю всіх в OKX Академії. З цього відео ви дізнаєтесь, як правильно зареєструвати аккаунт та перші кроки після створення облікового запису, а саме проходження верифікації. Знайомство з будь-якою платформою починається з процесу реєстрації облікового запису. Для цього необхідно перейти на домашню сторінку O K X крапка ком і натиснути на кнопку «Створити аккаунт». Далі обираємо вашу країну проживання, після чого необхідно обов'язково ознайомитись з умовами надання послуг O K X та поставити відповідний чекбокс для переходу далі, де потрібно буде зазначити вашу актуальну електронну пошту і у разі наявності реферальний код у рядку нижче. Після введення даних натискаємо на кнопку «Створити обліковий запис», де нам запропонують підтвердити свою електронну пошту за допомогою шестизначного коду, відправленим O K X на вказану пошту. Наступним кроком буде потрібно проробити ті ж самі дії та підтвердити ваш актуальний номер мобільного телефону і вже в кінці встановити пароль, який буде використовуватись для авторизації у майбутньому. Після успішної реєстрації ми потрапляємо на початкову сторінку. Другим етапом для повноцінного користування всіма функціями платформи O K X є верифікація та підтвердження своєї особи. Для цього необхідно перейти в розділ «Профіль. Перевірка» і надати актуальні документи, наприклад, водійське посвідчення або паспорт для виїзду за кордон. На цьому етапі вам знадобиться мобільний телефон та додаток O K X, який ви можете завантажити, відсканувавши кю ар-код, де буде необхідно зробити фото ваших документів та селфі, а також вказати актуальну адресу відповідно до вашого місця проживання. Для цього дотримуйтесь інструкції, представленої на сторінці верифікації. Максимальний термін розгляду документів становить двадцять чотири години, але зазвичай все відбувається набагато швидше. Після підтвердження особи ви отримаєте повідомлення на пошту, а відповідна інформація відобразиться на самій сторінці верифікації. На цьому процес реєстрації нового облікового запису повністю завершено, і вам буде доступний увесь функціонал платформи, який відповідає вашій юрисдикції. А на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Залишайте ваші питання у коментарях під цим відео або у нашій телеграм-спільноті, посилання на яку ви знайдете нижче в описі. Успішних торгів разом з O K X!